Польові збори учасників національного спротиву розпочали з шикування. Далі розподілили по групах і роздали завдання. Учасники мали пройти маршрут, який складався з шести локацій. Там проходили такі відпрацювання з тактичної медицини, топографії, виживання в складних умовах, орієнтування на місцевості, гірських переправ тощо, а також тактики, психології, основ вогневої підготовки, управління F P V-дронами, організації блокпостів та правил поводження на них. Ось на цій локації учасники проходять переправу через річку. Допомагають їм гірські рятувальники та волонтери.
Переправлявся через річку потічок.
Як вам взагалі таке, <laughs> такий досвід?
Супер, дуже класно.
Це умовна гірська річка. Щоб перейти на ту, на, на, на ту сторону, значить відділення або воїнів, або туристів. Перший проходить за допомогою страховки по руслу річки, чіпляє вірьовку, вірьовка натягується методом поліспаста, і потім по, по сухому остальні переправляються спочатку люди. Якщо є важко травмовані, там є у нас носі оранжеві, ми ціпляємо на носи, можна боєприпаси, продукти і все таке, і все по сухому проходять.
На наступній локації учасникам показали методи виживання в складних умовах та як орієнтуватися на місцевості.
Загалом багато всього цікавого по тактичній медицині, по гірським переправам, ну і в даний момент по розбиттю намету для перечекання негоди.
Все зрозуміло.
Так, так, все дуже доступно, зрозуміло, дуже гарно пояснюють інструктори, які вже мають багато досвіду в даній сфері.
Чи знадобляться вам ці знання?
Я вам скажу, вже в деякій мірі знадобились під час побутового життя.
А саме які?
Медицина.
Медицина, так?
В основному так, медицина.
Тобто для себе, так?
Так, угу. Так, так, так. Було Д Т П, там сильно постраждали пасажири, але, слава Богу, все обійшлося.
А тут показують, як управляти дронами.
Раніше у мене дрони асоціювалися то лише з якимось весіллям, а тепер це заграли такими новими фарбами, інколи позитивними, да, інколи, на жаль, негативними. З всіх підготовок, оцих, ну, те, що ми вивчаємо, дрони для мене це найскладніше. Я якось, ну, до речі, ну, якби керувати машиною набагато легше, ніж дроном. Це я знаю на сто відсотків.
Вам показали, вам сподобалося?
Так, дуже сподобалося. Ну, не дуже виходить, <laughs> але подобається. Ну, це треба працювати і працювати над цим, то однозначно.
Різниця між дронами, так, між, ну, для мене це було, я думала, що є там декілька варіацій на тому кінець. Є, насправді, що мені було цікаво, чи дрон, коли йде з Б К, він може скидувати, чи, наприклад, сам так розбивається. Зараз дали пояснення, що є різні все ж таки, так, що можна ними управляти. Наша група була сама перша, ми були такі початківці національного супротиву, і ми вже фактично у нас був і курс підвищеної там кваліфікації. Якщо якісь такі заходи різні, то ми стараємося доєднуватися до цього, і якісь нові знання брати, і щось інше передавати.
Польові збори тривали два дні. Учасники ночували в наметах, також для них готували їжу на місці.
У нас перекуси, ну, от тепер вже приїхали повари, у нас буде закарпатський бограч.
Плов. Ну, це для всіх присутніх тут, ну і запрошених людей. Я не готую, є, от є <laughs> спеціально обучені люди для того. <laughs> Тому що я через травму сьогодні на кухні. Ну, в мене не менш, не менш можливий, да, не менш. Я куратор свого е, кухні.
Організували польові збори представники громадської організації «Мукачівський щит» спільно із Закарпатським обласним центром підготовки населення до національного спротиву та підрозділами Зе Ес У, Де Ес Ен Ес та іншими організаціями. До зборів долучилися близько ста людей, розповів начальник обласного центру підготовки населення до національного спротиву Юрій Беляков.
Є зі всіх районів області, крім Рахова. На Рахів, на жаль, не зміг приїхати. На жаль, з інших областей люди не змогли приїхати. Тут е, курсанти, які вже закінчили курси навчання, до настання темноти будуть проходити по учбовим точкам різним. Вночі також будуть. Буде сформовано шість груп, яка кожна із них буде мати своє завдання. Хтось в обороні, хтось в наступі, хтось в розвідці, хтось в засаді. Основна мета того, щоб курсанти показали то, що вони вміють, а інструктора подивилися, де не допрацювали, деякі помилки ще і так далі.
І для того, щоб ці люди, які могли підтримувати свої навички і гуртуватися, ми створили громадську організацію, навколо якої е, гуртуємо випускників Закарпатського обласного центру національного спротиву. Е, маємо на меті розширювати знання, е, давати нові навички. Орієнтування в темну пору доби – це теж додаткова навичка, яка е, ну, йде трошки більше, ніж базовий курс. Е, це зовсім міняє зовсім картину. По дорозі там є різні засідки і, і різні випробування. Тому метою цієї організації, метою нашого заходу це є, ну, військово-патріотичне виховання, виховання населення в дусі постійної підготовки, в дусі постійної готовності, до, щоб зустріти ворога.
Участь у польових зборах була безкоштовна. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.